Я зразу, але так, так.
Українська пісня то є сумна пісня.
Не працює спи. Є, о, воно ще раз. Палець, палець.
Прийду за собою червоне вино.
Після далечінь доріг. Олег? Ні, ні, зачекай, вже всі разом сядуть.
Ясно, що вони на молоко. Ну це як ваше. А хто лишається, піднімайте руку. Лишаєтесь. Іра з дитиною, ще хто лишається?
Давай, ругайся. Це, це звук буде. Давай, ругайся.
Пали, то оце вже не накидали сюди.
І з наметами.
В ці моменти. Гітара цілу ніч, палатка.
Так, не дуже багато ходив, бо зараз проживаєш в Естонії, дуже можливості фотографії будуть з'являтися.
То літо.
Так. Питання, ще, ще три фотографії. Дуже гарні ліси. І зелено, і восени, восени дуже гарно, не дуже гарно, але дуже, дуже класні кольори. Якраз лист.
Останні гравці йдуть на футбол. Ну що, а назви в команд є? Ага.
Один, все, почали. Дев'ять. Ой, класно. Дальше, дальше, дальше. Віктор біля вас.
Яке відео? За якось веселіше, радісніше, типу. Кадром. Ну. Кілька на це.
Я хотів трошки пройтися. А то дуже корисно після бігу.
Косячок, да.
Прошу, бажаючи.
Не на словах, не словом, а ділом.
І треба Петра знайти. Петро зараз теж з радістю.
Так. Подружки. Ура! У, яху!
Це якщо вести з Європи туди-сюди.
Ні, ні, тут просто в рік, то податок.
Не треба вести.
Так, хвили- отако, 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 так, так.
Мама за місяць щось особливо на, на пиріжки, воно солодке, сходить.
Ну вже досить, бо буде дуже, дуже тоненько.
А то воно наоборот, воно
Делала колобок.
колобок.
Вот. А я
Вареник з малиною. А, брусника з яблуком. Ось тільки.
Моя Оля і то каже, мам, нельзя вбивати пауків.
Чекаю, як там повернуться обличчям, а вони все не повертаються. Мама буде рада. Сильнее клацай. Як люди їдять вареники.
Вони скачуть на матрасах.
Ули, улибочку.
Така хороша книжка, я зараз не, не згадаю автора, де е, загарбані. Вони були загарбані, е, дань, да, що означає? Вона означає Талін, дати відкривати, церкву підтримували українську. І тоді знову, знову могли позвати поляків. Але це допомагало зберігати. А от подивіться на ці прапори. Чи звертали?
Ви підете, я
Це було потрібно. Е...
Та ні, он же ж.
Всіх жінок
Угу. Чую, чую. Угу. А ти теж не хочеш? Ага, добре.
О, ми зараз як
Очі, очі, дивіться, які переляки.
А це що, не коні?
Ой, ти хороший. А, ти бачиш, Маша?
Ай, ну.
Я знаю, що може вкусити.
Бо така малінова шапочка гарненька. Ой, він хвостом здригнув.
Щось так виглядає, що нічого не. Але я щось на таборі дитячому більше загружений був. Не тільки. Ну, так ваше лице. Так виглядає гарно.
Дуба.
Два дуба, да. Хто не хоче, йдіть з мосту. Помашіть ручкою. О!
Але чесно.
Там мене тримайте!
Ну чого не зробиш заради пари лайків?
А ладно, стрибай.
Ну якщо стрибнути лайків буде.
Там, напевно, у нього, у нього це саме.
Я знову. І знову ми.
О, якраз наші повертають, дуже добре буде. Ага. Потім їх ви... Так от же ж, а чого ви туди полізли? Тут же близько. Давай, взаимообразно. Я тебя, ты меня. Только см...
Дай куди не зараз туди?
Пане Олеже, потім мені.
Все, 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 все. О. О, з тої сторони.
У вікні там.
Були така як фото.
Ага.
Хляпс! Хляпс, хляпс.
Молчи.
Молчу. Молчи.
Він любить отако сидіти.
No проблем, дивися.
Пробачте, хлопці, там дівчата. Да, щось я давно в Карпатах не був.
І сонячна батарея. Ви в порядку?
Яному.
А я хочу в
Та, і їй зробили.
І пурхавки. Це файно. Зближувати не буду.
Все, та не може бути.
Ще раз.
Це ж подобається.
Ну.
<laughs> О, ти, от тако.
О.
Ну, ти. Будь ласка.
Будь ласка. Ну, отак звідси ліпше.
Ой, так, давай.
Діти, садиба і дівчинка яблуко їсть. Так, і скрипує гойдалка.
Це фонтанчик, мабуть.
Ух ти, я хочу. Ні, я.
Поверніться сюди, дівчата.
Можна?
Давай. Получилось?
Животворящих тайн, бережи нас у Твоїй святині.
Святих пречистих, безсмертних, небесних і животворящих, благословляють і освячуєш тих, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благословляються світла, і тобі славу і подяку і поклін засилаємо. Єпископа Константинограда і всіх святих помилуй і спасе нас.
В духовку закинути.
Командир, ну
пшоно перебрати.
Нічого.
Робимо кінцем сюди. Роб...
Ні, це не ми його знайшли.
Кричить, так? Ну, <laughs> ну чого ти відразу кричить? Може він...
Ну не треба нічого мудрити, все вже є, бачиш.
Привіт. Що там за допомога?
Це фільм, документалістика. О, ой, о, дівчата, гарна, молодець.
Оля, ти ж я так люблю широко.
Посміхнулись? Щоб було у вас шість секунд, а не... Ой, ви такі хороші подруги, такі дві гарненькі.
Ні, треба це саме додати. Почекай.
Назад поверни. А ну.
Що, не страшно?
Так, а музика типу кордонів немає, немає на неї.
Ой, пробачте, пробачте.
Ми в один ряд хочемо зняти, щоб дожарити.
А то ми з тобою, Ірина, би розмовляли би ви.
Міш, іди сюди.
Половина, половина мерії зараз це мої друзі. Дякую, що там воно таке велике, що а, біля такого дерева.
Ой, я не знаю, бо я ж...
Мамі. Пробачте, посміхнули ще раз отак.
Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш веди нас у спокусу, але визволи нас від
Багато, багато. чотирнадцять. Ніна!
А це грибочки Сергія Іщенка.
Я
Угу. Чокайтесь. Олег мовчить.
Все!
Буде нас веселити.
Мене бери, мене бери, я вже поїв.
Ставлю ляпки на щербиця
Хоча Сімакаласа я б хотів би більше.
Зніму, зніму, посвіти. Ага, отако, дякую.
Був я, був я дівчино, ще літо, гуцулинчу
Ає голос.
Тихо!
А дівочка ра- ще й до смерті налякала молоду.
Розчарував.
Але такі були тут.
Раніше краще, да?
Юрчик.
На вулиці коперує.
А у мене ні.
Фай, долі, фай, долі, фай. Ой, фай.